Дорогі славутичани, ті, хто мешкає в Славутичі із дня його заснування, а також нові члени Славутицької громади. Минає 2024 рік, рік, який був сповнений сподіваннями на мир і важкої праці задля нашої перемоги. Я сподіваюся, що наступний 2025 рік принесе місту Славутич і всій Україні таку довгоочікувану, таку вистраждану перемогу. Це найголовніше. Незважаючи на всі складнощі цієї війни, Славутич продовжує жити достойним життям. Відкриваються нові підприємства, розвиваються заклади соціальних послуг, працюють школи, дитячі садочки. Стабільність забезпечена менеджментом міста, за що я щиросердно вдячна меру міста та Славутицькій міській раді. Хочеться відзначити звитягу наших громадян, які продовжують виборювати нашу з вами свободу на фронті. Є серед них і славутичани. Ми пам'ятаємо і боремося за звільнення всіх наших військовополонених та цивільних заручників, щоб уже наступного року ми змогли обійняти їх вдома. Бажаю всім наснаги і єдності, здоров'я і добробуту. Бажаю всім нам зустріти перемогу у новому 2025 році. Слава Україні!